Вітаю, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте серпня двадцять третього року. Я вітаю всіх зі святом. Бажаю здоров'я. Сьогодні два слова хотів сказати про персик преміум класа, який багато людей питають, але я не можу. Ох, і запах тут біля. Але я не можу всім його вислати. Друзі, це Мессина. У нас не було два місяці води. Всі ви знаєте, варвари підірвали Каховську гідроелектростанцію. Вода пішла, осталось болото. Два місяці не було води. І слабенько наросли пагони. Та й загрузка. Оце я хотів показати вам на цій, на цій стадії розвитку, як вона грузиться. Це я її два рази нормував. Вона повинна бути готова днів через двадцять-двадцять п'ять. Бачите, яка загрузка. Може було треба менше залишити плодів, більше. Ну, пагони є, вони тоненькі. Може на кінець серпня, початок вересня ще комусь виріжу. Бачите, все обрізано. Обрізано, як сидорова коза. Дуже добре грузиться. Бачите, плоди вже як кулак. Мессина, друзі. Відкрита для мене і для багатьох. Сам жду, не дождуся в цьому році, які ж будуть плоди. Надо ще викинути. Ви бачите, що я тут прозівав. Треба повиривати.
Щоб було пагани попідростали. Ну, на весну будуть. На весну, звісно, повиростають. Ну що це тут? чотири міліметри. Це Royal Pride. Теж загружений капітально. І залишки рубінового сім. Мессина, друзі, во всій красі. Ждем. І я разом з вами жду результата. А вон Т п'ять нависає над нею. Це і буде через тиждень. От Т п'ять. От Мессина. На все добре, друзі. Це предварительний показ. Я завжди так роблю для подальшого аналізу розвитку рослин. Це п'ятий. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.